Є знижки до Дня Незалежності на Магне Б6 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Моторекс 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
До нашої розмови доєднується людина, яка фактично зробила ці фітопігулки предметом огляду, предметом дискусії і звернула на них увагу як на ймовірну вбивцю, я перепрошую. Патологоанатом Вікторія П'єц з нами на прямому зв'язку зараз. Вікторія, вітаємо.
Вітаємо, Вікторія.
Насправді в програмі, яка йде на життя, патологоанатом рідкий гість.
Добрий ранок.
От, тому ми особливо раді вас вітати. Це цікавий досвід для нас. От, але разом з тим, от ви можете описати, будь ласка, от ви як фахівець патологоанатом, що ви побачили у тій дівчині, яка, власне, стала жертвою цих пігулок?
І це були різні прояви поліорганної недостатності, так? Тобто це прояви як кахексії, тобто вираженого зниження білково-енергетичного ресурсу, так білково-енергетична недостатність.
Угу.
Це були прояви ниркової недостатності в плані того, що були некроз це є відмирання
Угу.
Угу.
епітелію звивистих канальців нирок, так, це основний орган, один з основних, який у нас є органом-фільтром, так, який виводив цей весь препарат. І також некроз гепатоцитів, це відмирання гепатоцитів, це структурна одиниця печінки, тобто прояви печінкової недостатності. Теж, оскільки печінка – це теж такий свого роду орган-фільтр, який фільтрував кров разом з тим препаратом, відфільтровував і переводив їх на подальше виведення. Тобто були уражені от органи мішені, це були нирки і це була печінка.
Угу. Вікторія, а в оцих препаратах, так, в оцих фітопрепаратах, що в них взагалі може міститися?
Те, що в них може міститися, це відомо лише виробнику, оскільки це все є БАДи і немає якоїсь чіткої регламентації, що би там могло бути, що би там не могло бути. На БАДах не вивчається фармакокінетика, фармакодинаміка, їхній вплив на організм дітей, вагітних та й взагалі дорослих, оскільки дослідження на БАДах не проводяться.
Ви достатньо серйозні зараз кажете речі, і я просто думаю, що в головах у багатьох людей зараз виникне історія, так краще взагалі не чіпати ці фітоісторії, може вони, як знаєте, як вбивці небезпечні. Давайте зараз чітко скажемо, з рекомендації лікаря, це все-таки може бути корисною історією, чи це в будь-якому разі небезпечна історія, і ми їх не чіпаємо?
Ну, взагалі призначати самому собі якийсь препарат – це є вже небезпечно.
Угу.
БАДи не мають доказової якоїсь ефективності, і я ще раз повторюю те, що в тій таблетці насправді є, це відомо лише виробнику. Ми не знаємо, що там є насправді як споживачі. І не потрібно займатися самолікуванням і очікувати від якоїсь пігулочки чи жмені пігулочок дива в тому, що ти схуднеш на 150 кілограм одразу. Потрібно розуміти, що для того, аби схуднути, потрібен комплексний підхід, деколи не одного спеціаліста, а не просто випити одну таблеточку.
Ну і це, звичайно, не за один місяць відбувається. І нормальний фізіологічний процес схуднення без шкоди для здоров'я.
Вікторія, ми вдячні, що ви турбуєтесь і переживаєте за те, щоб ваші, я не знаю, як навіть сказати правильно, пацієнти, не пацієнти, не так рано приходили, не так завчасно приходили до вас на стіл.
Підняли цю тему, так.
Пасибі, це правда, ну, нас гріє, ну мене принаймні. Пасибі величезне вам. Вікторія П'єц на прямому зв'язку, патологоанатом, людина, яка звернула увагу на проблему із фітопрепаратами і з їхнім неправильним використанням без рецепту лікаря. Спасибі величезне, дякую.
Дякуємо.